Е, давайте так, е, чи е, правда, то, що в найближчий час буде підписаний договір між Україною і Росією? Е, да, Дімочка, буде підписаний договор. Е, показую. Е, договор. М, Це карта болота. Ну, болото і договір. Тобто це значить, як не ми хочемо, не вони хочуть, а як потрібно.
Мгм. Ну
Це потрібно зробити, так? І е, чи е, підпишуть, да, вони підпишуть, е, і цей договір буде по вказівці. Щас. Про що буде цей договір? Ті ж самі карти починаємо. Ну, тобто це мені показують, звідки початок. Так, про що буде договір? Два короля. Дивіться, це значить, знаєте що?
Да.
А, про що буде договір? Все, що ми казали, все стягується в одну кучу і впираються в ланцюжок.
Мгм.
Да?
Да.
От, про що буде договір? Е, Про ем, ну, два короля – це як дві країни, да?
Да.
Це як е, точка зік- зіткнення, зупинки, бо карта смерті, е, так, воєнних дій е, з межами територій. Ну, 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 а, ой, хорошо. Я чого кажу хорошо, бо оці дві карти, якби тут ще була п'ятірка мечів, я б сказала опять. <laughs> Опять та із- картинка.
М. Да-да-да.
Да? А тут, а тут, е, ну, е, скажімо так, з тої опери, але ще доповнення нам дають. Да? Так, е, о- окреслені будуть території, М, але це буде не однозначно і не остаточно, тобто це буде на деякий час,
Мгм.
бо карта миру перевернута. Мир перевернутий і диявол перевернутий – це зупинка на деякий час. Це не довготривала пауза. Це буквально на три, три, тройка чаш. Десь,
На тридцять днів. Вони хочуть на тридцять днів зараз підписати, да.
да? Це про тридцять днів. Це, да. Да, це про тридцять днів, да. Угу. Це про то, тобто це на деякий час. Да. Я вам скажу так, його підпишуть, але він не буде виконуватись. А, десь щось все одно буде літати, і а, ніхто не буде, ну, це не ми.
Мгм.
Да? Ну, тобто всі будуть казати, це не ми.
Да.
Вона набере сили. Щось, що їй мають дати, а вона прийде.
Мгм. Везуть, да?
Угу.
Це спеціально зроблено, щоб встигла прийти зброя?
Да. Я покажу. Да. Це не про поставку, це про виробляння.
Вони всти вони зможуть на за тридцять днів виробити всі зброю, що їм треба?
сімдесят відсотків зможуть. Буде на тих позиціях, там, де вони зараз стоять.
Тобто там буде якийсь наступ іти, да? Ну, давайте зберемо колоду, ми вже всі карти розложили, я бачу.
Угу. Є трошки.
А що у нас є? Ну, давайте я вас питаю, і що, і, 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 які будуть, ну, добре.
Добре, зупинять цей наступ. Давайте так.
А, давайте, наші зупинять цей наступ.
Да? Ух ти! Зараз я вам покажу. Як казала моя учениця, що то, що то красне. <laughs> Я кажу, це різні речі. Імператор і папа.
Да.
І трійка мечів перевернута. Це значить, зупинять, не дадуть далі пройти, кордони будуть відстояні.
Мгм.
А оце буде е, малими жертвами. Малими жертвами, а далі о, покажу башня і е, обмеження. Тобто башня буде по лінії розмежування, і великих жертв там не буде, бо отак би були великі жертви. Це що значить? Це буде останній бій? Да. Отшельник, це буде останній бій, і бій буде до останнього патрона. А що далі? А далі буде, ну, підтримуватися режим, ну, от який зараз, да?
Да. Да.
Е, поки не буде підписання, підписання, чогось підписання. Тобто, поки не буде якоїсь крапки, сильні світу цього із Україною, поки не поставлять якусь крапку. Це буде далі. Тобто, вичікування буде отої крапки. Щас.
Нічого не статись, просто домовитися по е, розставити крапки над «і». Е, ось по цій карті я скажу, що ніяк не можуть визначитися вже, народити вже ту от, е, якусь ітогову домовленість, щоб всім було хорошо.
Мгм.
Да. Покажу. Да. Закохані, хитрий хід. До речі, хитрий хід. Ви ж пам'ятаєте, він у нас був у розкладі, да?
Да.
І, тобто, дивиться кудись, да?
Да.
Ну, таке враження, що...
Дивиться туди, де де буде допомога.
Ну, я так думаю, що хтось ізвні, ем, інша якась країна посприяє, щоб е, якось це домовлення все ж таки вийшло. А країну не назвала, понятно.
<unintelligible>
Сейчас. Чи будуть вибори президента в цьому календарному році в Україні? Ця випала, це мені сама, вона мені вилізла. Це шестірка жезлів пряма. Щас. Ви знаєте, на вибори похоже, ну, не е, прям в цьому році, ну туди-туди зовсім під кінець. Чого я кажу похоже? Тут ось це похоже, ну тут, ну, в принципі, два старших аркана. Ну, я б сказала, що на цю тему треба подивитися трохи пізніше.
Да, ми подивимося пізніше.
Бо воно пахне виборами, ну так, щоб тут була фортуна, смерть. А, нема таких карт, понімаєте? Тобто тут є якась а, домовленість, що е, є домовленість коли, скажу так, да, от по вибору, є домовленість коли.
Да.
Е, щас. Е, коли буде перемога. Ну, тобто вибори будуть після перемоги.